Кіностудія Columbia Pictures навіть не представляє, що зараз буде. Том Круз, Роберт Де Ніро, Джордж Клуні відмовились брати участь в проєкті, коли дізнались, хто автор. Отже, автор твору Volodymyr Volosheniuk. Беруть участь Анатолій Гнатюк, Олексій Паламаренко, Лесь Задніпровський. Уривки з роману «Золото Батьківщини». Ха! Стоп! Стоп! Товариші зеки, ви же артисти. Що ви топчетесь по сцені, як щипачі на привозі або в трамвай? Не вистачає тільки музичного супроводу у вигляді пісні Утьосова з одеського кічмана «Сбежали два вулкана». Останній раз показую. Дивіться. Вибачте, товариш Сталін. Цыганы шумною толпой по Бессарабии кочуют. Они сегодня над рекой в шатрах изодранных ночуют, как вольность весел их ночлег и мирный сон под небесами между колесами телег. А? Станіславського на вас нема. Станіславського на вас нема. Кирюня, ти, ти уяви собі, що ви на волі і під небесами. Давай.
Про волю зрозуміло.
Ну так.
А от хто Земфіру буде грати, громадянин режисер? Якщо наша начпром, я її сам заріжу.
Ти, Кирюня, Кирюня, вибачте, товариш Сталін.
Вибачте.
Ти не Алеко, щоб різать. Твоя роль яка? Старик. Ти свої слова вивчив?
Ну, а як ж?
Давай.
Ос... Особливо мені подобаються ось ці такі. Послухай, розкажу тебе, я повість о самом себе. Давно-давно, коли іще Дунаю Не угрожав москаль. От бачиш, я припоминаю Алеко старою печаль.
Ну так, Кирюня, все класно, все чудово. Вибачте, товариш Сталін, тільки у Пушкіна не коли, а когда. І не послухай, а послушай.
Ой, чи послухай, чи послушай. Без москаля не обійдеться ніколи.
Вибачте, товариш Сталін. Отже, вірш про товариша Сталіна. Автор Садриддін Айні. Читає Алібаба, вибачте, Алієв.
Тебе краса всех городов земных. Тебе, мудрец, мудрейший меж живых. Привет от сердца мы вам привезли. Москва и Сталин, сердце всей земли. Ты правды и свободы колыбель. Ты разума и мира цитадель.
Вибачте, товариш Сталін. Ну як? Сподобалось? Отже, виконується пісня про товариша Сталіна «Всех в мире сильней и свободней». Виконує група карних злочинців, яка стала на шлях перевиховання. Прошу.
Взвивайтесь над миром знамена, ведь с нами товарищи тот, чье имя в сердцах миллионов, как лучшая песня живет. Всех в мире сильней и свободней счастливый советский народ свой пламенный голос сегодня за Сталина он подает. Эй! И воздух, и сушу, и море хранят от угрозы войны. Сидят неустанно в дозоре республики нашей сыны. Та-та-та!
Чекайте. Якщо получається, що Сталін тут з нами сидить, неувязочка. Ой-ой. Век воли не видать.